Друзі, мої вітання! Сьогодні ми буде маленький, коротенький і гарненький відеогляд пасхальних рушничків. Отже, зустрічайте, це рушнички, які ми отримали. Ви бачите, часткова зашивочка. Христос Воскрес! Тут небагато бісеру. Ось так він виглядає, тканина габардин. Поїхали далі. Теж тканина габардин. Посередині пишеться Христос Воскрес, який не вишивається, все інше зашивається. Досить ніжна, люблю комплектувати бісер плюс рубка. Зробимо якнайкраще. Ось така от лавандочкою Христос Воскрес. Це з білою півонією, теж, я ж кажу, всередині Христос Воскрес не зашивається. Це такі сині квіти, напевно, сині троянди, так, і з перепелиними такими гарними яєчками. Ось цей рушничок, зверніть увагу, він був лідер продажу минулого року, і цього року ми додали Христос Воскрес золотою фарбою. Можливо, тут на відео не досить гарно видно, але повірте, тут золотим пише, золотим фарбою Христос Воскрес. До речі, дуже круто виглядала комбінація бісер плюс рублений. Так, наступне це картинка. У нас така картина не зашивається, да, українське село, всі люди йдуть святити Пасху, досить гарно, мені подобається картина маслом і знову віночок, який буде підкреслювати вишитий бісером. Наступне це також лаванда, Христос Воскрес, тут вже вишивається, тканина габардин. Так, давайте дивитися далі. Ось такий чудовий рушничок, червоненький, з бавовнятком. І теж вишивається Христос Воскрес. Все, що я вам показую, це тканина габардин. Габардин, ой, це щось не хочеться показуватись. Так, це ось такі первоцвіти, плюс пасха і книжка. Колись я вже його презентувала. Ось такий пасхальний рушничок. Ось це мій улюбленець. Я люблю його комбінувати, або матові кольори брати, або вже комплектую бісер плюс рубка, тканина габардин. Чіткі, якісні позначки. Також габардин, Христос Воскрес, такий серйозний, мінімалістичний рушничок. Тут лише дев'ять кольорів бісера, але досить гарно, презентабельно виглядає. Так, ангел миру. Заплутався він в мене трішки. Ангел, о, точніше, голуб миру, перепрошую, голуб вишивається, церква не зашивається. Теж досить крутий. Христос Воскрес трояндочками, масивний рушничок, багато піде бісеру. Так, не пам'ятаю, чи це я вам показувала, можливо, це повтор йде. Так, рушничок з гортензіями. Ой-ой-ой. Е, тканина габардин. Такий пастельний, церква плюс Пасха. І знову його братик. Дуже-дуже схожі між собою, тільки різні фірми-виробники.
Ось такий. До речі, він лідер продажу. Цей рушничок вишивається блискучим або рубкою, або бісером. Ось тут такий самий є в золоті. І е, з маками. А також мої улюблені янголятка. Тут досить мало бісеру, але гарно виглядає. Е, на цьому все. Так, хотіла вам ще показати новиночку. До речі, е, хто закаже рушничок, хто закаже рушничок, гномик перший, перша людина, яка закаже рушничок плюс бісер, отримує ось такий подарунковий гномик. А, і ще покажу, от бистренько, швиденько покажу. Приїхала така Мадонна, і ви запитували мене ось про таку е, коричневу пару. Вона теж приїхала. Хто бажав, пишіть нуль дев'яносто вісім сто десять сорок три двадцять один. Підписуйтесь на нас, у нас дуже багато відшитих робіт в інстаграмі та телеграмі. Ставте лайки, вподобайки. І сьогодні все. Па-па!